Привіт-привітик! Мене звати Оксана. Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні зробимо розклад, чому він мовчить. Це для тих, в кого ну, або взагалі спілкування немає, або, можливо, воно якесь просто формальне, там, ділове, робоче, ну, або таке якесь <laughs> привіт, як справи. Ну, тобто для якихось таких моментів, коли не зрозуміло, що там насправді відбувається. Сьогодні на один варіант буде розклад, так що зосередьтесь на чоловікові, на партнерові. Я зараз як зроблю? Я зараз буду викладати по три карти і подивимося, знайдемо його, він буде імператором, і знайдемо вас. І це буде, так сказати, як сигніфікація, <laughs> щоб ми розуміли, що там в нього відбувається, що у вас. Так що думайте про чоловіка. Давайте подивимося, що ж там у нього, з якими картами він випаде. Так, ну що, почнемо. Давайте. Будемо шукати нашого імператора. О, ви вже вийшли, дивіться. Ви тут, не знаю, або ж сімейна дамочка, скажімо так, тому що імператриця, десятка пентаклів <clears throat> і король жезлів. Ну, або це вас показують просто вашу сім'ю, ну, там, дітей, батьків, ну, ви самі розумієте, що входить в це поняття. І тут уже не знаю, або це ваш цей загаданий королем жезлів випав так біля, біля вас, тобто, що ви там про нього думаєте, чи він десь поруч у вашому полі, або ж це ваш чоловік. Так, ну добре. Давайте подивимось, де ваш імператор. Щось не дуже зручно, карти такі <laughs> високі, щоб по три карти викладати. Так, де наш імператор? Що там він, де він? Що там у нього зараз на першому плані? Щось далеченько він від вас, дивіться. <clears throat> Так, де ж наш імператор? Ну, або ви не спілкуєтеся з ним, або такі якісь уже охоловші стосунки, тобто такі, знаєте, вже віддалені, десь ви на відстані. <clears throat> О, ось імператор, дивіться, імператор у нас, король пентаклів і дурень. Угу. Ну, не знаю, або ж це... Е... Та ні, все-таки це не він не себе показує королем пентаклів. Можливо, це в нього тут показано начальник, наприклад, або ж там дорослий син. Ну, тобто є якийсь чоловік в нього тут в його полі, так? До речі, так, на сина теж може бути схоже, тому що у нас тут дурень, це така молода енергія, свіжа. Можливо, це син, він займається якимись справами сина. Можливо, знову ж таки, на роботі новий начальник. <laughs> Там, чи роботу змінив, чи начальника змінили. <clears throat> Ну тут от зараз ваш цей загаданий, він якось зараз, знаєте, в всіх таких справах якихось з цим королем пентаклевих. Або ж це просто якийсь його, наприклад, друг, так, з яким він розпочинає, ну не знаю, якусь нову справу, або ж якась подорож. Ну, тобто він зараз весь, бачите, в справах, <laughs> якийсь весь в чоловічій такій Енергії, якимись своїми справами займається. Так, ну не знаю, якщо, наприклад, все-таки, може, раптом показують, що це просто він у нас тут одружений, ну просто його статус показують. То тут навіть може бути так, що, наприклад, дитинка недавно народилась. Ну, це дуже поодинокі випадки. Взагалі це більше схоже на те, що він просто зараз з якимось королем Пентаклем, щось тут, якісь нові починання. <clears throat> Так, ну добре. Ой, зараз ще переверну карти, бо я взагалі на прямих працюю. Так, добре тоді. <clears throat> Давайте будемо запитувати, що там ваш загаданий от стосовно вас. От саме стосовно вас, як там він, що там він, <laughs> що там в нього в голові, в думках, що він розкаже взагалі про вас, там, про ваші стосунки з ним. От з його саме точки зору, <clears throat> що він думає от про вас конкретно, чи про ваші стосунки, що він, ваш загаданий, думає конкретно про вас, про ваші стосунки. Сімка пентаклів. Ну, він каже, що я тут стараюсь, слухайте, я тут працюю над ним, <laughs> ну, якщо так в прямому сенсі сказати. Себе показує королем кубків, тобто такий, ви знаєте, з почуттями. Ну, і каже, що я вкладаюся. Так, ну добре, давай ще розкажи. Ага, далі не хочуть. Ну, вкладається, не знаю. Ну, вам, в принципі, видніше, <laughs> чи він вкладається дійсно, чи це він так думає лише. Зараз подивимось на іншій колоді, тому що Арканум більш не хоче нам тут розповідати. Просто кажу, так, я стараюсь, я тут спілкуюсь, я тут роблю якісь внески в наші стосунки <clears throat> і чекаю якогось результату. Ну, це теж, в принципі, може бути, і що чекаю результату, так, якогось, а може бути про те, що я таки стараюсь і, не знаю, доглядаю тут за цим кущиком, так, <laughs> щоб він приніс якісь плоди. Так, розкажи ще, розкажи ще. <clears throat> Ну, подивіться, шість пентаклів, шість пентаклів. Ну, тут дійсно чоловік каже, що він старається. <laughs> Що таке дійсно? Ой, і тут з подаруночком. Ні, ви подивіться, як цікаво, карти <laughs> в тандемі говорять. Ви гляньте, з двох колод випали дві однакові карти. Шістка пентаклів, король кубків. Ну, ну як це? <laughs> Ну, це дуже приємно, коли такі моменти відбуваються. <clears throat> Дивіться, знову показує король кубків, що я таки до неї з почуттями, я таки її кохаю. Тут уже точно можна сказати, що він нас кохає, дівчатка. І він реально каже, ви гляньте ще, до речі, на цих двох картах тут подаруночки. Він тут вам якісь подаруночки робить. Ну, не знаю, якщо у прямому сенсі він вам щось не дарує, то значить якось вас, ну, не знаю, задобрює, <laughs> якісь приємні моменти, щось влаштовує, можливо, якісь сюрпризи. Ну, тобто він розказує, що я тут вкладаюся, я стараюся, я тут Ну, не знаю, ну, може в когось і програється, що це він хоче тут розказати, що він просто вам тут словечки, <laughs> як король кубковий вміє в нас, ну, приємні слова, там якісь серенади і все таке, що це лише на словах, ну, ну я б не сказала, що тут лише слова. Тут все-таки, ну, давайте ще запитаю, ти точно щось, щось тут, якісь подаруночки, щось дійсно якось проявляєшся, ну так, не лише словами, <laughs> ну, скажімо чесно, сила. Хм. <clears throat> Верховний жрець, тобто Єрофант. Слухайте, ні, ну точно наче щось, слухайте, ну я не знаю, якщо вам дійсно він ніяк не проявляється до вас, ну ні з подарунками, ні з якимись там пропозиціями, з якимись там серенадами, не знаю, зізнанням кохання, то тут він, тоді це значить не ваш варіант, <laughs> дівчатка, тому що тут карта дійсно розказує, що ви тут його наскільки підкорили, слухайте, наскільки він під вашою владою, він тут весь, ну не знаю, на вас, розумієте, він якось з вас бере приклад, тому що він тут показує нам, що це ви верховний жрець, що він дивиться на вас і бере з вас приклад, тому що ви тут така, не знаю, мені йде слово могутня, <laughs> ну тобто ви тут така велична, не знаю, ну, на вас дійсно він, ну, чуть ли не молиться, <laughs> слухайте. Ви якийсь майстер своєї справи, я не знаю, чим ви займаєтесь, але він начебто дивиться на вас, от ви дійсно якийсь професіонал. <clears throat> Якщо це, наприклад, не стосується саме роботи, то от ви в чомусь така дійсно, <clears throat> якісь у вас навики, знаєте, можливо, тут гарно говорите, оратор якийсь, знаєте, якісь, не знаю, лекції ведете. <laughs> Щось ви тут дійсно вмієте, і він от восхищається, як же це по-українськи, ну от він захоплюється. От він, знаєте, так дивиться на вас і думає, боже, як вона так, <laughs> як вона це робить? <laughs> Слухайте, от дійсно він вами, ну, захоплений. Він якось підкорився, ви подивіться, тут такий ліг, розслабився, <laughs> а ви тут теж, бачите, щось йому начебто розказуєте. Ну так, бо тут ось палець піднятий у дівчинки, <clears throat> начебто ви йому тут розказуєте, як треба себе вести, наприклад. Або ж як правильно, він такий, так, так, погоджується, тут лежить такий смирний. <laughs> Так що, дівчатка, він тут дійсно щось робить. То ти дійсно подаруночки якісь даруєш? Трійка кубків. Ну, можливо, не те, що подаруночки, але якось, можливо, водить вас в якихось там ресторанах, кафешках, знаєте, десь, десь він з вами гарно проводить час. <laughs> Принаймні він розказує, що я дійсно вкладаюся. Можливо, якийсь вас досуг організовує, <laughs> кудись там вас возить, не знаю, запрошує. <clears throat> Хтось тут кіно ходить, там театр. Ну, от, начебто він каже, так, я тут стараюсь, я не знаю, від неї весь такий, ой, під впечатленням, да?
Ну, от він вас бачить таку особистість, знаєте, на яку треба рівнятися. Так, добре. <clears throat> Зараз беремо і запитаємо. <clears throat> А от скажи, будь ласка, от чому ти мовчиш? <laughs> Ну, от якщо це дійсно не говориш якихось там, не знаю, правильних слів, <laughs> чи тих слів, яких дівчинка від тебе очікує, от чому ти мовчиш? Тому що тут начебто він проявляється, але ж якщо ви дивитесь цей розклад, то значить щось він не каже, щось не говорить. А чому ти мовчиш? От принаймні на ту тему, на яку дівчинка хотіла б з тобою поговорити. Чому ти мовчиш? Поясни, бо я не розумію, чому ти мовчиш? Бо тяжко. Хм, тяжко. Ну, подивіться, щось арканом сьогодні у нас геть не хоче розмовляти. <laughs> Ти втомилась, моя маленька. Я її занадто часто беру на розклади. <clears throat> Ну, він каже, тяжко, тяжко, бо треба стримуватись, стримуватись, стримуватись. А чому? В чому саме тобі треба там стримуватися, не розумію. Що ти саме стримуєш? Що саме? Туз жезлів. Ну, слухайте, якщо, <laughs> якщо тим більше нас там була вісімка жезлів, якщо у вас ще з ним не було якихось, ну, інтимних постільних моментів, то йому тяжко саме в цьому плані. <laughs> Тяжко стримуватись. І знову показує, як тяжко тут нести <laughs> ці двері. Двійка мечів. <clears throat> Якась тут є невизначеність між вами. Ну, не знаю, мені поки що не показують карти якихось трикутників. Ну, є тут щось таке, знаєте, що він, ну, що не може він бути з вами повністю відкритим. Є якісь ще моменти. А що саме? Що саме, що саме заважає тобі от так відкрито поговорити? Що саме? П'ятірка мечів. Смерть. Сімка мечів. Ви подивіться. Дві такі карти мечові, які не дуже такі <laughs> приємні, скажімо так, в лапках. <clears throat> Карта смерті. Можливо, він раніше якось себе вів з вами, знаєте, не, не те, що нечесно, але якось так, як вуж на сковородці, так. Якось він намагався, не знаю, оминути якісь гострі кути, щось згладити, <laughs> щось прикрасити. Тут у нас така картина, бачите, коли чоловік малює, чи це дівчина, <laughs> ну неважливо, людина малює тут <clears throat> і малює не так, як бачить насправді, а так в такому ж стилі якомусь імпресіонізм, чи що це тут у нас. <laughs> Я в стилях не розбираюсь, вибачте, <laughs> як це там називається. <clears throat> Ну, можливо, тут, до речі, так, що він вам раніше розказував якусь одну картинку майбутнього, як він там хоче з вами, як там у вас все буде, так? А насправді, і ви тут чекали, чекали під дверима, <laughs> знаєте, не дочекались того, що він обіцяв. І тому він каже, що зараз важко говорити, тому що я вже раніше тут <laughs> наговорив багато, <laughs> яке не здійснилось. Це дуже схоже на це, до речі. І каже, зараз вже момент змінився, зараз вже знову розказувати ці басні Крилова вже не вийде. <laughs> Начебто ви вже знаєте, Ну, не знаю, розкусили його, бачите його вже заздалегідь, куди він там хилить, як він це все вивертає, ці всі моменти. <clears throat> Тому він зараз, бачите, не говорить на цю тему. А що ти... Давайте запитаю, а що ви від нього очікуєте, що він вам скаже? Щоб мені було якось зрозуміліше чи що? Ні, ну, в принципі, я можу зрозуміти, що ви там від нього очікуєте. Ну, все-таки давайте запитаємо. От що ви очікуєте від нього, от щоб він вам сказав що? Щоб що він вам сказав? Ну, щоб він взяв відповідальність, слухайте, імператор, ну, або одружився, або ж, не знаю, взяв все в свої руки, знаєте, почав керувати, ну, не те, що керувати, якось вести ваші стосунки якомусь напрямку, якомусь уже однозначному, без всяких там викрутасів. Ну, от ви чекаєте від нього відповідальності, от сама основна така ідея відповідальності. Ну, добре, а він, а чому він, давайте навіть не так, а ти що, не хочеш брати відповідальність от за дівчинку, яка дивиться цей розклад? Ти не хочеш її брати? П'ятірка жезлів. Ну, начебто ж зараз шлях закритий, ну він стоїть з цією кувалдою. Ти не хочеш брати відповідальність? <clears throat> Слухайте, ну він начебто підбирає якісь, якісь шляхи. Дивіться, ключики тут шукає. Знаєте, начебто він приміряється, начебто він, ну не знаю, роздивляється так, весь об'єм роботи, <laughs> так, весь масштаб намагається якось осознати, да? Якось все це осягнути. <clears throat> Трійка жезлів. Ну, дійсно, він щось планує, слухайте. Він тут, бачите, вам <laughs> сигнальні вогні посилає. Все-таки він щось тут думає. Ну, я так розумію, що він занадто довго, можливо, це все розтягує, тому ви незадоволені ним. Так, добре. А давайте тоді я запитаю, <clears throat> а от що ти плануєш? От ти розказуєш, що ти тут щось плануєш, так? Тут ключики підбирає, стоїть тут, приміряється з цією кувалдою, <laughs> сигнальні вогні вам шле, тут, не знаю, світить вам темряві. А що ти, що ти плануєш? От твої, твої плани щодо дівчинки, яка дивиться цей розклад. Рицар мечів, бачите, тут ломиться в двері. Все-таки він щось, <laughs> щось собі та планує. Так, твої плани. От що ти плануєш щодо дівчинки? Твої плани щодо дівчинки, яка дивиться цей розклад. Твої плани. Мир. Ну, зблизитись, не знаю, помиритись, якщо ви там посварились, налагодити стосунки з вами, щось, можливо, не знаю, союз, наприклад, можна так сказати, дитину народити. Так, що ти плануєш? Що ти плануєш? П'ятірка пентаклів. Ну, це як? І так, і сяк. <laughs> Як це п'ятірка пентаклів? Десятка. Слухайте, ну він хоче з вами сім'ю, дівчатка. Він каже просто, що зараз я тут якийсь немічний, не знаю, безресурсний, можливо, хворий дійсно у когось. Е, можливо, у когось, не знаю, так прийшла щойно хвиля, можливо, у когось тут людина дійсно воює, знаєте, і зараз десь, ну, в госпіталі, десь в лікарні, не знаю, якесь відновлення, ну, щось, щось таке, знаєте, проходить якісь процедури. <clears throat> Ну, він хоче з вами сім'ю, слухайте, він хоче, тут навіть можна так прочитати, хоче, коли закінчиться війна, бачите, закінчаться ці страждання, побудувати з вами сім'ю. Ну, тут дійсно так, бачите, мир. От коли вже нарешті настане мир, і ми зможемо з нею створити сім'ю, народити дітей, коли вже я зможу, ну, не знаю, бути в такому стані, бачите, коли ти не переживаєш за себе, за сім'ю, за країну, ну, тут дійсно такі моменти. <clears throat> Ну, він хоче з вами сім'ю. Так, ну добре, добре. А давайте тоді, значить, запитаємо. А чому ти цього їй не кажеш? От чому ти зараз, чому ти зараз не кажеш їй, що ти хочеш з нею сім'ю? Чому ти не кажеш їй? Ви подивіться, ця карта у нас випадала, я її поклала в колоду, потасувала, вона все рівно випала. Чому він не каже? Знаєте, тут начебто якісь, каже, зараз такі обставини, що це все рівно, що ломитись тут в закриті двері. От зараз я... Що ти, що, що ти не можеш? Диявол. Диявол. Ну, зараз така ситуація, що я не можу проявитись. Я тут зараз... Ну, диявол тут, я так розумію, ну, знову ж таки, якщо людина дійсно зараз воює на війні, що каже, в мене тут, я зараз прив'язаний, так, наприклад, до обставин, я не можу зараз, ну, дійсно до неї там приїхати і будувати з нею сім'ю. Зараз я тут, ну, не володію собою. Зараз я в такому стані, бачите, що я, ну, от все перевернулося вверх ногами. Зараз я не можу так вчинити. Не можу. Ну, хоча б сказати їй, хоча б сказати їй. Сила. Сила. Десятка кубків, <laughs> слухайте. Ну, він каже, ну вона знає, вона ж тут розумниця, <laughs> вона і так розуміє. <laughs> Слухайте, дівчатка, він каже, ну вона ж розуміє, вона знає, що я хочу з нею сім'ю. Ну, ну, типу, так, навіщо це ще раз казати? От прийде час, так, я звільнюсь від своїх зобов'язань, і в нас буде сім'я. Що їй говорити? Вона тут нас умничка і так все розуміє. Ой, чудовий чоловік. Слухайте, я не знаю, дійсно, який він у вас там насправді, ну от по картах він мені видається таким приємним якимось. Так, ну добре, давай тоді. О, розкажи тоді, що ти хочеш їй зараз передати от своїй дівчинці? <clears throat> Що ти хочеш їй зараз передати? Що б ти хотів їй зараз сказати? От те, що ти там не говориш <laughs> в реальності, що б ти хотів їй сказати? Дивіться, десятка мечів. Хм. Десятка мечів. Що десятка мечів? <clears throat> Ну, начебто каже, страждання скінчаться, ми будемо разом.
Король Пентаклів. Ну, ну дійсно, я буду твоїм чоловіком, <laughs> дівчатка. Ну, ти, наче, розумієте, начебто він каже, ну потерпи ще трішки, ну це ж колись закінчиться, ну це ж все дійсно, ну ніч, ніщо не длить, ну, не длиться вічно, так? Ми з тобою будемо разом, я тут буду твоїм, не знаю, королем твоїм, <laughs> ну не те, що охоронцем, ну як, буду тебе оберігати. <clears throat> І що ти ще хочеш їй сказати? Ну я вже їду, тут дивіться, рицар Пентаклів. Так, він десь далеко і повільно, але все-таки, дивіться, їде в вашому напрямку <laughs> з подаруночком. Дивіться, я ж кажу, десь далеко гляньте, і тут показую, що він вже вийшов, так, але ж до вас треба дійти ще дуже далеко, бачите, гори ці перейти. А, це якийсь тяжкий, довгий шлях, каже, але я йду, я йду до тебе, йду не з пустими руками. Дев'ятка мечів. От бачите, начебто каже, зараз у мене обставини, що я не можу зараз до тебе полетіти. Ну, от дійсно, дівчатка, мені тут дуже, ну, дуже фонить, от хтось з вас точно, в когось з вас чоловік саме зараз воює. Він каже, що я не можу зараз до тебе, ну фізично не можу. Мені дуже далеко, ще довгий цей шлях, поки я тебе доберуся. Але я, в принципі, йду десь потихеньку, помаленьку, але я йду до тебе. Колісниця. Їду, <laughs> слухайте, їду. Зустрічай, дивіться, <laughs> відкривай ворота, <laughs> відкривай двері, я вже йду. Дівчатка, ну дійсно, йде, ну, ну приємно. А з чим ти, і з чим ти прийдеш, з чим ти прийдеш? Ну, рицарь кубків. Ну, прийде, то, слухайте, зізнаватиметься вам кохання. <laughs> Четвірка кубків. Угу. Каже, я нарешті, настане час, так, коли я зможу нарешті от пере, преодоліти, так, от перейти оцю межу, так, оцю, оцей свій, ну, те, що зараз, типу, я до тебе ж не рухаюсь, так, зараз немає ніякого руху. От, каже, настане час, от я вийду з цієї четвірки кубки, так, зможу вийти і приїхати до тебе. Тут, бачите, з якимись, ну, не знаю, з почуттями, з розмовами, десь запросити тебе. Ну, тобто, приїду, і ми з тобою разом тут будемо, ну, світлий путь, <laughs> світлий шлях. От король, рицарь кубків, все-таки це, не знаю, зізнання в коханні, побачення підемо, от таке щось. Ну, давай ще, тому що тут, давай ще, ще. Ну, от буде все по справедливості, дивіться, правосуддя. Ти верховний же. Ну, дійсно, він каже, я приїду <laughs> і повезу тебе, дивіться, тут розписувати, гляньте, правосуддя, верховний жрець, тобто ієрофант. Приїду, ми з тобою тут поїдемо розписатись. Да. Так що, дівчатка, все-таки так, тут чоловік, от начебто, дивіться, зараз такий момент, ну я розумію, що не у всіх, звісно, воюють чоловіки. <clears throat> Якщо він, наприклад, не воює, то все рівно зараз якийсь у нього там є такий момент, так, знаєте, що він не може до вас зараз, ну, є якісь причини, дійсно причини. Він каже, що час настане, коли я зможу це все, перемогти, скажімо так, так, преодолеть от, і прийти до тебе, от, приїхати. І дійсно тоді буде все, ну, по правосуддю, все так, як повинно бути. От все так, як, не знаю, схвалює, <laughs> схвалює наше суспільство, все так, як повинно бути по ієрофанту і по правосуддю. Ну, або ж можна сказати, так, так, як ти того заслуговуєш. Ми будемо разом. Ой, такий у нас сьогодні чоловік, дуже такий приємний. <laughs> Дякую, що зайшли на розклад. Бажаю вам, хай все збудеться саме найкраще і найшвидше.